Будова електронної оболонки атома гідрогену. Гідроген має порядковий номер один. Отже, у його атомі один електрон. Цей хімічний елемент розміщений у першому періоді. Його атом має один енергетичний рівень. На першому рівні одна ес-орбіталь, що містить один ес-електрон. Електронну формулу атома гідрогену записуємо так: один ес один. Будова електронної оболонки атома оксигену. Оксиген має порядковий номер вісім. Отже, у його атомі вісім електронів. Цей хімічний елемент розміщений у другому періоді. Його атом має два енергетичних рівні. На першому рівні одна ес-орбіталь, що містить два ес-електрони. На другому рівні одна ес-орбіталь з двома ес-електронами та три пе-орбіталі з чотирма пе-електронами. Електронну формулу атома оксигену записуємо так: один ес два, два ес два, два пе чотири.